Так, попрацював я з нашою трохи станцією. Зараз навантажую її в 400 Вт, але по потужності вона показує як 347, ну це погрешність измерения самої станції та плюс самих лампочок навантаження. Ну, не настільки, ну, погрешність в измерении. В принципі, нічого не відсікає, все працює. Було 85 процентів заряду, зараз 80, ой, 71%. Зараз нічого не собирав, все таким підтуленим, можна сказати, методом підключено для перевірки. Одне, що я тільки плату кинув на болти, щоб нікуди нічого не ушло. Нічого не кипить, все хорошо, все чудово. Так, добре, буду далі спостерігати, що воно покаже. Як воно себе покаже в роботі, при навантаженні, при зарядці, трохи поганяю. Ну, а тоді вже далі побачимо, чи зараз, ну, ще, так сказати, перевірку остаточно я не можу сказати, що вона пройшла. Хочу, щоб воно вже до кінця розрядилось, потім повністю її зарядити. І далі все тоді вже буде, тоді вже можна сказати точно, що вже все добре з ним.